Ми продовжуємо розповідати вам про технологію будівництва котеджу з сіп-панелей від компанії «Сервус». І сьогодні ми розповімо вам про одну з найважливіших речей, про яку слід подбати під час будівництва – септик або каналізаційні комунікації. У разі відсутності достатнього будівельного досвіду в кладці цегли та литві плит перекриття можна вибрати конструкцію септика з бетонних кілець. В цьому випадку при деякому спрощенні будівельного процесу є декілька моментів, які необхідно врахувати при виборі місця розташування септика на заміській ділянці. Безумовним є дотримання санітарних норм розташування септика не ближче п'яти метрів від будинку і не менше тридцяти метрів від водозабірного колодязя. Але крім цього, необхідно врахувати наступне. Доставка залізобетонних кілець буде здійснюватися вантажним автомобілем, а їхнє розвантаження і установка наймовірніше автокраном. Тому детально дізнайтеся, чи зможуть машини заїхати на вашу ділянку і чи не стане перешкодою ширина і висота воріт, висота електричних та телефонних проводів на стовпах перед будинком, висота газових труб поблизу будинку, дерева, що ростуть на ділянці або поблизу нього. Крім того, визначте, чи достатньо місця для розвороту вантажівки та роботи крана, враховуючи висоту і радіус повороту стріли. Якщо ви розраховували провести установку залізобетонних кілець вручну, то слід зауважити, що в цьому випадку не завжди вдається щільно, без зазору підігнати кільця один до одного. Крім того, кільця великого діаметру взагалі не рекомендується перекочувати, оскільки відносно невелика товщина стінок може стати причиною тріщин і фрагментарних руйнувань. Під час копання котловану для установки залізобетонних кілець необхідно робити досить великий запас вільного простору, щоб уникнути заклинювання кільця в колодязі при його установці. У разі перекосу і заклинювання вам не допоможе навіть автокран, оскільки за правилами монтажу залізобетонних кілець смикати їх вгору для розклинювання суворо заборонено. Враховуючи ці особливості спорудження септика з бетонних кілець, можна проводити по одній з багаторазово апробованих схем. В цілому продуктивність септика залежить не стільки від форми камер, скільки від деталей конструкції. Зокрема, впускні і випускні отвори слід розташовувати якомога далі один від одного, щоб уникнути гідравлічного короткого замикання. Сам септик по глибині розраховується таким чином, щоб між рівнем донного осаду і шаром плаваючого мулу був шар води близько одного метра. Таким чином, мінімально корисна висота септика повинна бути не менше одного цілого двох десятих метра. Беручи до уваги ці особливості, ви можете побудувати повноцінний якісний септик з бетонних кілець.